Motion capture – це допоміжна технологія, яка використовується, щоб записати рух людей та переносити його в комп'ютер. До неї використовували ротоскопію, коли запис актора з плівки за допомогою кальки переносили на папер і доробляли, але це було довго та не дуже зручно. Тож поступово почали використовувати різні датчики, щоб записувати рух людей. Першим відомим фільмом, де цю технологію вирішили випробувати, був «Згадати усе» в сцені з рентгеном. Після довгих процесів вдосконалення вже ігрова індустрія взяла на озброєння цю технологію. В фільмах же з'явилися персонажі, яких без датчиків на обличчі акторів неможливо було би зробити, наприклад, Голум з «Володаря перснів». І все було б добре, якщо одна компанія не вирішила, що необхідно використати допоміжну технологію як головну, і всіх акторів та декорації замінити на маркери, що знімають десятки камер. Якщо ви пам'ятаєте, що таке DVD-програвач, то повинні були б бачити мультфільм «Полярний експрес». Окрім того, що цей мультфільм про Різдво і потяг, більшість глядачів навряд чи щось ще зможе про нього згадати. Окрім жахливих облич. Це відбувається завдяки тому, що персонажі, міміку яких перенесли в комп'ютер, в ті часи було дуже важко довести до нормального вигляду із-за обмежень в знаннях та потужностях комп'ютера. Тобто для нас персонаж точно не виглядає як справжня людина, тож ми не можемо віднести його до цієї частини графіки. Але й не сказати, що це якийсь вигаданий персонаж, адже його рухи, хоч і дороблені на комп'ютері, але підсвідомо ми можемо їх віднести до чогось, що притаманно людині. І ця проблема присутня в усіх мультфільмах, що використовують motion capture як основу, навіть якщо це стосується різдвяного мультфільму і Санта-Клауса. Але є тематика, де дивні та страшні персонажі дуже навіть підходять, а ефект моторошної долини не треба оминати, а використовувати на максимум. Я говорю про будинок монстр. Тематика Хелловін та містичних подій ідеально підходять для того, щоб використати технологію, яка великого добряка перетворює на те, що тебе лякає на рівні підсвідомості. Що ж казати про стариганя Наберкрекера, який лякає тебе самим своїм видом? А коли ти випадково чи не випадково потрапляєш на його газон, можеш прощатися з вушними перепонками та здоровим серцем. Тут режисер наче каже: ти злякався Тома Хенкса? А як щодо Стіва Бушемі?
You are dead!
Окрім цього, веселе передріздвяне відчуття замінили на будівлю, якою управляє привид. Не лампа чи телевізор, а вся будівля і навіть газон може тебе вбити. А комбінація чогось містичного та підлітків завжди гарна ідея. Особливо, якщо додати глибини і монстру, який випадково став таким, і стариганю, який лякає дітей. Не знаю, як у вас, але в мене залишається лише одне питання. Що пішло не так?
Дійсно, motion capture має безліч проблем, але якщо підібрати правильний сюжет і тематику, то вони перетворюються в сильні сторони. Чому ж далі мультфільми не розвивались, а стояли на місці? Поки не вбили самі себе завдяки «Мама застрягла на Марсі». Ось якщо хочете подивитися щось дійсно погане, можете спробувати його, але на ваш страх і ризик, це прям дуже погано. І тут можна було б радіти. Мінус одна технологія, яка не працює. Можливо, я би погодився, але все-таки виступаю за велике різноманіття анімацій. І motion capture, хоч і має не дуже гарну реалізацію, але потенціал був неймовірний. Взяти хоча б віртуальну камеру. Можливість змінювати тип лінзи прямо під час зйомки фільму – це досить цікавий спосіб спілкуватися з глядачем. А як я вже казав у своєму відео про апгрейд, кіно досить обмежене в засобах спілкування з глядачем. Тож використання якомога більше способів, щоб розповісти історію, це правильний крок розвитку кіно. І якщо що, в реальних фільмах реалізувати це досить складно. Та за допомогою віртуальної камери можливо було б щось цікаве вигадати. Наприклад, як в серіалі «Експансія», змінювати співвідношення сторін в залежності від локацій, в яких перебувають герої. Оскільки більшу частину серіалу ми спостерігаємо декілька сюжетних ліній, за допомогою такого прийому можна допомогти глядачу не губитися в локаціях. Ще однією сильною стороною motion capture є можливість робити ефекти зйомки з рук. Це коли камера ледь помітно качається під час екшн-сцен. Якщо вважаєте, що це не дуже потрібна функція, то Pixar, наприклад, з вами не погодиться. Вони активно працювали над тим, щоб мати якомога більше можливостей в сфері виробництва мультфільмів, схожими на кіно. Тож такий ефект не міг їх не зацікавити. І тут така справа, в матеріалах DVD, які є в мережі, можна побачити, що цей самий ефект був уже в Домі монстри у 2006 році. Pixar же розробив цю технологію для комп'ютерної анімації лише у 2013 році в короткометражці «Синя парасолька». Зрозуміло, що в повному метрі цей ефект з'явився значно пізніше. Здається, що технології motion capture просто не пощастило. Хоча як допоміжна, вона використовується всюди успішно. Але не було проєкту, який зміг би наповну розкрити його можливості в власному продукті. Чи можливо це компанія чомусь вирішила, що взяти акторів, забрати в них впізнавані обличчя та залишити в них пластику реальних персонажів в вигаданому світі – це гарна ідея, і прогоріли. Можливо, і те, і те, але був мультфільм, який, здається, максимально близько підійшов до того, щоб розкрити увесь потенціал motion capture. І вийшов він в один рік з тією ж стрічкою, що його і вбила. Я говорю про Тінтіна. Напевно, ви забули чи взагалі не знали про цей мультфільм. У нас він пройшов якось прохолодно і мало хто його пам'ятає.
Полярний експрес був у багатьох. Дом монстр тільки якщо пощастить. А ось Тінтін якось забувся. І це дуже дивно, оскільки саме він зробив motion capture мультфільми хорошими. Не страшними в дитинстві, але нормальними, коли дивишся дорослим. Чи страшними взагалі, але оскільки тематика підходить, то гаразд. Тут неначе режисер задав, що якщо уж ти робиш мультфільм, то додай речі, притаманні мультиплікації. І якщо в комп'ютерній анімації це нагадування зробив Генді Тартаковський у 2012 році в готелі Трансильванія, то в motion capture це приніс Стівен Спілберг у 2011. Він неначе сказав: "Народ, у нас тут не актори, а персонажі, тож давайте вони будуть робити речі, які персонажі роблять в мультфільмі". І це працює. Я не можу назвати Тінтіна шедевром, але це точно дуже гарний мультфільм, який кожен повинен подивитися хоча б задля цих сцен. Мами застрягли на Марсі при бюджеті у 150 мільйонів зібрали 39. Тінтін при бюджеті в 135 зміг зібрати 374 мільйони. Та, що найголовніше, став першим motion capture мультфільмом не Pixar, що отримав Золотий глобус за найкращий анімаційний фільм. Першим stop-motion повнометражним мультфільмом прийнято вважати Final Fantasy The Spirit Within 2001 року. Це означає, що цим мультфільмам знадобилося 10 років, щоб нарешті зробити щось видатне. На жаль, на цьому історія motion capture мультфільмів завершилась. З одного боку на піку, з іншого на дні. І оглядаючи всі ці історії зараз, зрозуміло, чому саме Дом Монстр був таким гарним, оскільки саме контора Спілберга приймала участь при його створенні, щоб потім зробити Тінтіна. А ще завдяки цій співпраці ми, можливо, й отримали таку гарну атмосферу Хелловіну, яка була в прибульці. Наступні частини Тінтіна ми, на жаль, не побачимо із-за виробничого пекла. Тож невже на цьому все? І всі зрозуміли, що motion capture – це допоміжна технологія, яку не можна використовувати для мультфільмів. Я не знаю. Але в мене точно є враження, що чутки про смерть motion capture були трохи роздуті. Що, на вашу думку, ці люди роблять? Правильно, знімають Тінтіна. А тут що? Правильно, першому гравцю приготуватися. Це, звичайно, не мультиплікація, але з іншого боку, більшість дій відбувається в віртуальній реальності. Чи дійсно стоп-моушен мультиплікація мертва? Чи може вона просто трансформувалася у щось більше схоже на кіно?
Як ваша жага до пригод, капітане?
Ненаситна, Тін-Тін.
Мене звуть Віталій Тел, і наступного разу я розповім вам щось цікаве.